Ми вже знаходимося в Донецькій області, їдемо допомагати нашим бійцям на передовій.
Слава Україні!
Героям слава! Представник 72-ї бригади Сергій Князєв зустрів нас. Ми сьогодні привезли дуже багато корисних речей.
Я від керівництва бригади хочу подякувати за надану допомогу. Ця допомога в першу чергу предназначена для ефективної боротьби з російськими окупантами, для захисту наших солдат. Ми дякуємо і чекаємо вас в гості в будь-який час.
Дякую, Сергій Іванович. Українська команда і надалі буде їздити на передову і доставляти ті необхідні речі для нашої перемоги нашим героям. Слава Україні!
Ситуація за 7 кілометрів від орків. З нами генерал Князєв, керівник волонтерського штабу, українська команда Артур Палатний. Нічого, зараз замінимо колесо і доставимо хлопцям вантаж.
Українська команда сьогодні передає дуже багато речей нашим побратимам, а це батальйон "Свобода". Я впевнений, що ті речі, які ми сьогодні привезли на передову, допоможуть нашим героям бити ворога на всіх фронтах. Лише боєць. Скоро ми всіх переможемо.